Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Реабілітація для ветеранів війни та виготовлення килимів завдяки гранту. Про це та інше говоритимемо у наступні десять хвилин. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Займатися спортом та реабілітуватися – усе це буде можливим для ветеранів війни та їхніх родин у Центрі фізкультурно-спортивної реабілітації, розповідає Юрій Гончаров, керівник муніципального спортивного клубу «Дніпро», на базі якого планують облаштувати центр. Із подробицями Анастасія Кашоїд.
Ветеран війни Денис Шеренговський йде на рекорд із жиму лежачи, піднімає штангу вагою сімдесят п'ять кілограмів, розповідає його тренер Роман Данилюк.
У мене як тренера є бажання, щоб він пожав сто двадцять два кілограма і виконав норматив майстра спорту.
Денис каже, для нього ці заняття – виклик, бо ж професійно спортом займається нещодавно. В Центр фізкультурно-спортивної реабілітації спортивного клубу «Дніпро» прийшов два місяці тому. Та, каже, вже побував на міжнародних змаганнях для ветеранів Ігри героїв у Брюсселі.
Це буде прикладом для когось інших після поранення, що в принципі можна займатися спортом, де досягати якихось успіхів в цьому.
Ветеран війни Вадим Мазніченко тут саме готується до чемпіонату України зі стрільби з лука. Змагання відбудуться в лютому цього року, говорить, має намір перемогти.
Хлопці прийшли, потренувалися, ще взяли нагороди і ще й продовжують далі інших хлопців за собою тягнути в спорт і розвивати Черкаси як місце для спортивне місце для ветеранів.
Втім, для повноцінної діяльності центру бракує спеціального обладнання, пояснює ветеран Максим Дмитраш.
Якщо взяти як для залу тяжкої атлетики, то тут всього більше, ніж достатньо. Якщо взяти з погляду інклюзивності, тут немає майже нічого.
Керівник муніципального спортивного клубу «Дніпро» Юрій Гончаров розповідає, у листопаді Черкаська міська рада спрямувала два мільйони гривень на розвиток центру. Ці гроші спрямують на облаштування нового тренажерного залу. Наразі проводять тендер на закупівлю обладнання.
Саме в цьому приміщенні ми плануємо обладнати тренажерний зал.
В планах, каже, розвивати адаптивні види спорту. Це волейбол сидячи, баскетбол та регбі на візках. Для цього потрібен ще один ігровий зал. У майбутньому, додає, Центр фізкультурно-спортивної реабілітації повністю пристосують для людей з інвалідністю. Реабілітуватимуть не лише ветеранів війни, а й членів їхніх сімей та родин полеглих бійців. Анастасія Кашит, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Готують водіїв на фронт. У Черкасах стартували курси контраварійного водіння для військовослужбовців. Це кермування в складних ситуаціях, розповів Андрій Єроменко, керівник Центру безпечного водіння. Організували навчання спільно з Черкаською О В А.
Відпрацьовуємо змійку.
І крутий поворот заносить.
За кермом десять років, утім на поворотах авто досі заносить, розповідає водій-механік та нацгвардієць Роман Целованський. Він сьогодні вчиться контраварійному водінню.
Неочікуваний досвід на, на дорозі, коли тебе починає зносити десь чи ще щось. І тут саме ти отримуєш певну практику, щоб розуміти, як боротися з цим.
В іншій машині вчиться маневрувати ще один нацгвардієць Сергій Данилов. На свій досвід водіння, говорить, сьогодні не покладається.
Ви знаєте, досвід може бути різний, там п'ять, десять, п'ятнадцять років, але це е, обична городська їзда. Якщо там на, на передовій, то там потрібно дуже швидко робити і приймати рішення.
Навчити водіїв керувати автомобілем в екстремальних ситуаціях на фронті – така мета спільного проєкту Черкаської О В А з Центром безпечного водіння «Пілот». Організували курси для водіїв військовослужбовців Сил оборони України, розповідає засновник центру Андрій Яроменко.
Наша мета, щоб водії могли виконати роботу якнайшвидше, проте стовідсотково безаварійно. Це найголовніше. Тобто вони мають вміти маневрувати, зупинятися, об'їжджати перешкоди.
Триватимуть курси, допоки буде потреба, розповідає очільник Черкаської О В А Ігор Табурець. Для однієї групи проводитимуть по чотири-шість занять.
Практично більше тисячі автомобілів такого роду передали саме нашим черкащанам на передню лінію фронту. І сьогодні дуже багато від цього залежить і врятовані життя, оскільки це дуже позитивна школа, і врятована техніка, оскільки водій впевнений в собі. У нас вже три групи практично пройшло, це представники були Де Ес Ен Ес, територіальної нашої оборони, сьогодні Нацгвардія займається.
Анастасія Кашит, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Ес Бе У повідомила про підозру трьом чоловікам, депутату партії Путіна та бойовикам, які захоплювали Соледар та Сєвєродонецьк, розповіла речниця Служби безпеки України на Черкащині Катерина Дрога. За її словами, чоловіки, яких підозрюють у колабораціонізмі, держзраді та участі в терористичній організації, переховуються на тимчасово окупованих територіях України. Чоловікам загрожує від п'яти до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Так, одним із зловмисників є мешканець лівобережжя Херсонщини, який у вересні дві тисячі двадцять третього року приєднався до прокремлівської партії «Єдина Росія». Він особисто надавав допомогу представникам окупаційної влади. Ще двома зрадниками виявились мешканці Луганщини, які приєднались до лав терористичної організації Л Н Р. Там зловмисники брали участь у бойових діях проти сил АТО на сході України.
З українським орнаментом, героями мультфільмів, рослинами, тваринами та навіть три де. Рік у Черкасах подружжя Сергія та Ельвіри Таморків шиють тафтингові килими. Що це означає та як допоміг державний грант у їх виготовленні – далі в матеріалі.
Спочатку я проводжу всі контурні лінії, щоб окреслити сам малюнок.
І ось так за декілька годин створюється новий тафтинговий килим. Його створюють спеціальним пневматичним пістолетом з нитками, розповідає Сергій Таморка. Таку техніку побачив в інтернеті ще три роки тому.
Дивитися різні матеріали, як виготовлюються, яке обладнання. І наприкінці двадцять другого року ми вирішили втілити в життя вже цю ідею. Освіти немає. Це просто розуміння процесу, як Як це робиться?
Цей килим тоді виготовляли для друзів два тижні. Нині завдяки досвіду виконується набагато швидше, додає чоловік.
В середньому ми беремо на одну роботу п'ять-вісім робочих днів.
Аби розширити виробництво, подалися на державний грант. Отримати його вдалося з другого разу, розповідає Сергій. На двісті тридцять сім тисяч гривень закупили сировину, обладнання та оплатили оренду.
Ми маємо на даний момент два типи пістолетів. Ось цей універсальний і той, що робить петлю. А також є пневматичний пістолет. Ми його купили за, з допомогою грантових коштів. З приводу сировини самої тканини, ось це китайська тканина.
Завдяки гранту ми змогли, до речі, придбати більше кольорів. І зараз ми маємо в наявності більше там ста двадцяти кольорів, двох виробників.
У другому кварталі бізнес-плану за вимогами гранту мають працевлаштувати двох людей, каже чоловік.
Ми шукаємо людину контент-мейкера. А взагалі також потрібен буде майстер, який буде займатися виготовленням килиму.
Зі слів Сергія Таморки, виготовили майже двісті килимів, та на цьому зупинятися не збираються і в планах на двадцять четвертий рік.
Стати якби одним з найкращих тафтингових виробництв в Україні.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси. На Черкащині залишилося зимувати понад сотня видів птахів, повідомив орнітолог Максим Гаврилюк. Як захистити пернатих від морозів та чим їх підгодовувати, щоб не нашкодити, дізнавалась Наталія Черкашенко.
Щозими одинадцятикласник Артем Поліщук разом із однокласниками майструють годівнички для птахів. Говорить, таке заняття до снаги всім. Зробити годівничку можна за півгодини.
Якщо ж ми виготовляємо з дерева, то це буде займати трішки більше часу.
Для виготовлення годівничок йдуть підручні матеріали або будівельні відходи, розповідає вчитель трудового навчання Віталій Ложка.
Фанера йде, реєчки йдуть. Інколи компонуємо, об'єднуємо і обробку дерева, і обробку жесті. Матеріали ці беруться із спонсорської допомоги батьків. От, у школі відшуковуємо ті матеріали.
Ми зараз встановили годівничку для синичок, для маленьких видів птахів, синички-горобці. Насипали туди різновиди зерна.
Та чи вдалий такий вибір корму для птахів, пояснює орнітолог та директор Інституту природничих і аграрних наук Максим Гаврилюк.
Найбільш універсальним кормом для більшості птахів є нежарене, несолоне насіння соняшнику.
Перелічує і заборонені продукти.
Не можна смаженим, не можна птахам давати солону їжу, тому що їм потрібно буде потім багато пити. Не можна птахам давати зіпсовану їжу.
Розповідає, цьогоріч зимувати на Черкащині залишилося близько ста двадцяти видів птахів.
Багато з них є рідкісними і треба бути професійним орнітологом, щоб його десь побачити.
Додає, поповнювати запаси в годівничках люди мають не лише взимку, а протягом всього року. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
І це все на цю хвилину. Щасти!